Вітаю всіх українців та друзів України! Герої-захисники Маріуполя та Азовсталі на волі. Принаймні частина з них. Їх обміняли на Віктора Медведчука та деяких російських полонених. І це, безумовно, дуже добра новина. Це означає, що українська держава дбає про своїх людей, про власних захисників. Власне, для цього своя держава і має існувати. Можемо казати, що справжня українська держава народжується на наших очах. Сподіваємось, що про інших полонених вона не забуде. А щодо Віктора Медведчука,
Сьогодні в нас дійсно визначна подія. Ми повернули бранців, наших героїв-співвітчизників. Безпосередньо нами обміняно двісті громадян України на пана Медведчука.
Путін повернув Медведчука не тому, що той його кум, а тому, що не бачить нікого іншого на чолі маріонеткової України, яку він хоче створити після окупації нашої країни. І так, це його план від самого початку. І так, він своїх планів не змінював. Щодо перебігу мобілізації на Росії. Після її оголошення частина росіян вдалася до втечі за кордон. Куди тільки можна – Фінляндія, Монголія, Грузія тощо.
Люди уже на встречку повылазили, кто без очереди, кто стоял уже раньше. Проехать невозможно. Граница встала.
Частина, невеличка, вийшла на протести.
Старый Арбат, вечер среды, двадцать первое сентября.
Дехто навіть згадав, що на війні гинуть українські діти.
Потому что у меня дети, у меня мальчики. И я не хочу их отдавать на войну. Я не хочу остаться одна в старости. У меня мальчишки. Мы не хотим воевать ни с кем, никого убивать. Я не хочу получить их трупы назад, понимаете? Это мои дети. И там, там, на Украине, там такие же дети чьи-то. Мы не хотим этой войны, никто не хочет.
Шкода лише, що про загиблих українських дітей вони подумали лише тоді, коли небезпека загибелі стала реальною для їх дітей. Але краще пізно, ніж ніколи. Але переважна частина мобілізованих покірно та без всіляких заперечень відправляється на війну.
А для когось це забава, пригода, свята та праве діло, за яке вже зараз треба випити.
Давайте. За нашу победу, мужики!
Схоже, вони самі не розуміють, що їдуть на справжню війну, на якій вбивають по-справжньому. Все більше свідчень, що мобілізація ніяка не часткова, а загальна. З'явилась цифра у один мільйон, які хочуть направити до війська, і з'являється все більше інформації, що росіян будуть кидати у бій практично без підготовки.
Я подполковник Ермолаев Александр Алексеевич, тысяча девятьсот пятьдесят девятого года рождения. Был призван двадцать второго сентября военкоматом для по мобилизации. Медкомиссию никакой не проходил, военно-врачебной комиссии не было. Врач сказал, что с моими болячками можно идти на войну. Сейчас находимся в Прудбое. Сказали, две недели подготовки, и за нами приедут покупатели.
А в деяких випадках і взагалі без підготовки. Всі навики восстановятся в бою. Ми бачимо відродження найгірших радянських практик, кидання на фронт величезної кількості погано підготовлених людей, не зважаючи на втрати. Їх женуть на забій. Женуть дуже швидко. Перші мобілізовані можуть з'явитися на фронті вже скоро. Завалити противника трупами. А противник – це ми. Це справжня навала, це справжня дика орда. Отже, ми та наші союзники маємо усвідомлювати, до чого нам всім слід готуватися. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось.